Черговий терористичний акт Російської Федерації проти України, в даному випадку проти Одеси. На жаль, троє людей загинуло, 26 були госпіталізовані. Це густонаселений район міста. Поруч з вибухом, поруч з прилітом знаходяться дві школи і два дитячих садочки. Ніяких об'єктів військових немає. Це як доказ того, що це не люди, це тварі, які стріляють по мирним людям. З першої хвилини, коли ми почули вибух, наші всі комунальні служби, наш департамент муніципальної безпеки, всі були на місці і почали працювати. Поруч з підрозділами ДСНС і іншими державними установами. Зараз ми опитуємо людей, фіксуємо всі пошкодження і плануємо надавати матеріальну допомогу. А зараз тимчасово передаємо плівку, на якою можна буде закрити вікна. Що стосується загинулих, також буде надана допомога, і ми сьогодні приймемо всі дані для того, щоб оказати допомогу в похованні людей, які загинули внаслідок атаки, терористичної атаки Російської Федерації.